Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином. З братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото. Так господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає, і хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей. Сини синів, слава ж дітей, їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувсь він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає, хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Розумного проймає більше картання, аніж дурного сто ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня, щоб мудрості купити, Та ж у нього розуму нема. Друг любить протягом усього часу він братом буде. Коли спаде нещастя, немає глузду той, хто зобов'язується і дає запоруку перед ближнім. Хто любить рани, той любить сварку, а хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить. Язик лукавий у біду. Потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує, тим то батько дурного радощів не знає. Веселе серце ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з-за пазухи бере безбожний. Щоб скривити стежки правосуддя, мудрість у розумного перед очима, дурного ж очі на край землі несуться. Безумний син своєму батькові досада, і гіркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного. За правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна. І дурень, як мовчить, здається мудрим і розважливим, як стулить губи.